Люди в війську діляться на категорії, а ще серветками, надіями і набоями. Денно-ночно робити, що мусиш, щоб ворога здихатись. Всім пока. Все за чай, я втомився, не пишіть, не шукайте. Я вітер. Прилетіло чомусь не по нас. Шкода чи не шкода. Далі що? Пройде час, прийде час довгожданого дембеля чи перевода. Під хвилину мовчання згадати усіх, та замало хвилини. Помста, лють і добро – те, що рухає нас до лихої години. Люди в війську діляться на підрозділи, сумніви і страхами. На тих, хто пиздить забагато, і тих, хто мовчить, мов камінь. На тих, хто літає, хто бігає і хто тікає, хто лікує, витягує, і тих, хто помирає. Люди в війську діляться на пацифістів і війнолюбів. Перші роблять, щоб ворог зник, ну а другі – як другі. А люди в війську діляться на дітей і дорослих, а ще цигарками. Часто поділи ці – це ті самі люди, і ситуації в них такі самі.